Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру, за емоції, хоча ви програли, але видно, що ви боролися до останнього. Взагалі під кінець матчу у вас було пару можливостей ще забити. На вашу думку, за рахунок чого все ж таки ви програли команді Ц С К А, які коментарі, що склалося, не склалося за грою?
Ну, по-перше, віддамо, скажімо так, належне супернику нашому. Це дуже швидка технічна команда. Хлопці, видно, що багато, ну, багато працюють, е, тренуються, десь е, в них кращий збір, а ми тільки входимо в сезон. У нас декілька хлопців пішли, які не грали два роки, хтось рік, хтось зовсім м'яча на кілька років не, не, не торкався. Але ми трошки зібралися, будемо потрохи входити в сезон. Команді Ц С К А дуже велике, е, дяк-, подяка велика, шана за гарну гру, за атлетичну, швидку. Ну і футбол був на висоті. Я думаю, всім дуже сподобався цей поєдинок.
Що ще раз вам подякував за боротьбу, за емоції на полі і бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую.